Сьогодні 22 жовтня, субота. Прошу Бога про вміння слухати та чути Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї, і з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, як би його внести і покласти перед ним. Не найшовши, кудою його б внести через натовп, вилізли на крівлю і через череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати: хто це, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше – сказати «Відпускаються тобі гріхи твої», чи сказати «Встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовив розслабленому: Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі».
Роздумуючи над євангельською історією зцілення паралітика, з подивом можемо зупинитися на поставі людей, які несуть хворого до Ісуса. Не знаємо, скільки часу вони його несли, тягнули ліжко, шукали способу, як його занести у дім. Зрештою, вилазять на крівлю, розбирають дах і через стелю спускають його разом із ліжком на середину перед Ісусом. Скільки зусилля прикладено для того, щоби інша людина зцілилась. Саме віру цих людей побачив Ісус. Хворий був паралізованим. Але Ісус, знаючи історію кожної людини, спочатку зціляє його паралізовану гріхом душу. Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої. Тим самим Ісус показує усім присутнім повноту своєї влади. Він є Господом і тіла, і душі людської. Боже Слово запрошує тебе сьогодні стати перед Господом з усіма паралізованими місцями свого життя.
Ісус, зціливши душу паралітика, також зцілює його тіло. Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Ліжко – це місце, на якому паралітик провів цілий час своєї немічі. Це місце, яке пригадувало йому про його хворобу та страждання. Ісус сказав взяти це все з собою, тобто на згадку про те, що тут відбулося, що місце твого страждання стало місцем прославлення Бога.
Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї та Юдеї, і з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, як би його внести і покласти перед ним. Не найшовши, кудою його б внести через натовп, вилізли на крівлю і через череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати: хто це, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше – сказати: «Відпускаються тобі гріхи твої», чи сказати: «Встань і ходи»? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Мовив розслабленому: «Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому».
І вмить він устав у них перед очима, взяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: «Сьогодні бачили ми дивні речі».
Прошу Господа про благодать, щоб і мої слабкі місця ставали в моєму житті місцем прославлення Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.